Мир вам! Сьогодні ми будемо вивчати Слово Боже і знайдемо таку думку, яку Господь нам відкриває, що ми такі люди, які всі завжди маємо бажання щось дізнатися. І перші люди – це Адам і Єва. Що вони мали робити? Бог, каже, дав їм, щоб вони трудилися, щоб вони ухажували за тим садом. Но Єва захотіла щось дізнатися. І сатана їй запропонував, що каже, ви, каже, будете як боги, будете розуміти, будете дуже розумними. І вона захотіла то пізнати. Тепер для нас, як християн 21 століття, що для нас має бути, що ми маємо вивчати, що ми маємо знати для того, щоб спастися. І читає перший вірш апостол Павел Колосянам, 1 глава, 9 вірш і далі. Тому і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнились пізнанням волі Його і в усякій премудрості, і духовному розумінні. Апостол Павел каже, що молиться, думає про те, щоб люди що зробили? Пізнали волю Його. Чи знаємо ми волю Божу? З одної сторони, ми кажемо, що так, що ми знаємо волю Божу. Ми знаємо, що є закон Божий, ми знаємо, що є Євангелія, яка каже, що ми можемо спастися. Ми знаємо про те, що Христос прийшов, умер за кожного із нас. І якщо би, коли ми маємо час і бажання, то ми згадаємо дуже багато різних таких постанов, які Господь пропонує кожному із нас. 10-й вірш нам відкриває далі, що ви поводились достойно Бога, в усьому догождаючи Йому, приносячи плід у всякій добрій справі, зростаючи в пізнанні Бога. Тут декілька, можна розділити на декілька таких пунктів цей 10-й вірш. Догождали кому? Богові. Багато людей догождають кому? Своїм близьким, жінки, жінка чоловікові, друзям, батькам або батьки дітям. І кожен комусь догождає. Можна догождати керівникові, щоб він тебе похвалив або дав якусь премію. Ну тут дає нам пораду, щоб ми догождали Богу, потім приносили плід У всякій добрій справі. Ми знаємо, що от вже цей місяці, які вже люди починають збирати. Починають збирати те, що посадили. На деревах, на землі. Люди збирають. І ми також в своєму житті будемо збирати. І тут дає нам, щоб ми добре збирали. Бо є багато рослин, які приносять плоди, на які ніхто не їсть. Вони ростуть, падають, знивають і ніякої користі вони не приносять. А є такі рослини, які приносять добрий плод, який корисний і для тварин, і для людини. Ну, буває, людина доходить до одного рівня і каже, я все, я святий, вже мені не потрібно. І тут останні слова каже, зростаючи в пізнанні Бога. Який то рівень Бога? Можемо ми змірити от такий от рівень Бога? От що ми досягли рівня Божого. Ми розуміємо, що не можна такого, да, достигти рівня, що ми знаємо, що студентів перевіряють і кажуть, що от здавали ці екзамени, і там 200 балів, да, саме більше. От, і то, хто зібрав більше 200 балів, тот самий такий чемпіон. Ну, для Бога нема такого, що от ти, Бог всесильний, що Він дає можливість розвиватися людині безкінечно. Для нас це не зрозуміло. Як це таке може бути? Ну, у Бога це все можливо. Наступний вірш Колосянам в другій главі, другий вірш. Щоб серця їхні утішились, поєднані в любові для всякого багатства, повного розуміння для пізнання таємниці Бога і Отця, і Христа. Дає пораду, щоб ми мали любов. Любов до себе ми маємо, кожен з нас має любов до себе. Но тут дає таку поєднані в любові для всякого багатства повного розуміння. Якого розуміння? Пізнання таємниці Бога, Отця і Христа. Щоб ми зрозуміли, для чого Ісус Христос прийшов на землю, для чого Бог створив нас. І це ми повинні зрозуміти, або пізнати те, для чого ми тут живемо. І третій вірш, в якому заховані всі скарби премудрості і пізнання. В кому заховані скарби? Багато людей шукають скарби в землі, копають, ходять з різними тими металошукачами і знаходять золото, знаходять срібло, знаходять різні монети. І так люди стають багаті.
Ну, нам дає таку пораду, щоб ми шукали скарби в пізнанні кого? В пізнанні Бога. Якщо ми пізнаємо Бога, то Господь нас благословить. Благословить нас і фізично, і духовно. Особливо духовне благословіння, яке ніхто в нас не зможе забрати. Ми знаємо, що багато людей щось втрачають. Втрачають гроші, втрачають майно. Ну чи зможемо ми втратити те, що Господь нам дав? Так, ми можемо втратити, якщо ми не схочемо прийняти той дар. А Господь дарує нам дар життя вічне. Наступний вірш – це перше послання Тимофію, 2 глава, 4 вірш. 1 Тимофія, 2 глава, 4 вірш. Який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Хто має бажання, щоб всі спаслися? Ми знаємо, що Господь має бажання спастися. Но є інша сторона, це є сатана, який хоче, ходить як тот рикаючий лев, шукає кого що поглотить або з'їсти, або щоб люди вмерли, от його бажання. Яку сторону ми виберемо? Виберемо свободу і загинемо, або відмовимося від гріха, відмовимося від чогось недоброго. І для того, щоб узнати, чи є у розетки 220 вольт, що потрібно зробити? А можна просто... А якщо пальцем? Тоже ти провіриш, да? Точно провіриш. Будеш знати 100%, да? Якщо... Ну, розумна людина буде провіряти пальцем? Можливо, буде, можливо і не буде. Якщо немає тестера. Якщо немає тестера, що? Береш зарядне до телефона, там включаєш якийсь прибор, один, другий, якщо думаєш, що це не працює, включиш інший, другий, третій. І так можна провірити. Но ми, буває, знаємо, що то гріх, і собі кажемо, а я попробую, а вдруг то не гріх. Чому ми не хочемо пальцем лізти в розетку? Бо ми знаємо, буває, що й нас самих било, і ще ми чуємо по другим розказам, що там, да. Його не видно, але що? Ми його відчуваємо на собі, коли дотронемося до струму. І хоче, щоб ми пізнали істину. Істина – це та правда, яку Господь нам відкриває через Слово Боже. П'ятий вірш каже: «Бо один Бог і один посередник між Богом і людьми – людина Христос Ісус». Це апостол Павло відкриває таку думку Тимофію. Багато людей звертаються до посередників в різних сферах. Коли зробити якийсь документ якийсь, або десь поступити в якийсь якийсь заклад, то треба звернутися до кого? До якогось посередника, який що? Який може рішити ці питання. Тепер, коли ми хочемо спастися, то Слово Боже нам відкриває, що ми зверталися до Ісуса Христа, який прямий посередник до Бога, який ми напряму можемо мати зв'язок із Богом. Апостол Петро в 2 Петра, перша глава, другий вірш. Друге послання Петра, перша глава, другий і третій вірш. Благодать і мир нехай примножиться вам через пізнання Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Благодать і мир. Апостол Петро починає своє послання, щоб благодать і мир примножувалися через пізнання Бога і Ісуса Христа. У нас може збільшитися знання і благодать, і благословіння, коли ми будемо знати більше Бога. Якщо ми будемо роздумовувати про Бога, будемо молитися до Бога, вивчати Слово Боже, то Бог нам відкриє. Це так, як коли ми маємо друзів, то ми з друзями спілкуємося і ми що знаємо? Що друзі люблять, що друзі не люблять, куди вони ходять, де ми можемо їх знайти. Знаємо, так, да? Про друзів. Так само, якщо ми будемо дружити з Богом, то ми будемо знати, що Господь хоче від нас. А що Господь хоче? Господь хоче, щоб ми не загинули, а спаслися. Сама головна мета Бога – спасти людей. І тут хотів би зачитати і ще декілька таких моментів. Це третій вірш із послання Петра. Його божественна сила дала нам все необхідне для життя. Ісус Христос все нам дав для життя, щоб ми жили. І багато людей не цінять то. До якого часу? На прикладі блудного сина, чи цінив блудний син тот комфорт, те благословіння, яке він мав від батька? Коли був вдома, він не цінив. Но коли в нього все закінчилось, коли він захотів їсти, то він що згадав про батька? Що у батька було добре. Все було хорошо, мав їсти, мав де спати. Но він не розумів це, коли не порівняв. Також і нам не завжди потрібно, або взагалі не потрібно нам випробовувати себе в різних гріхах. Думаю, а я спробую це, а вдруг то не таке і погане. І коли ми все це пробуємо, щось недобре, є різні види отрути. І на отруті пише, що ця отрута не шкідлива для бджіл, а та пише, отрута не шкідлива для домашніх тварин. Тільки вона шкідлива тільки для мишей, або там ще які різні такі написи є на цьому. Чому та отрута одному вредна, а іншому не вредна? І ми це можемо на прикладі нас, як люди, ми під водою не можемо довго бути. Можемо ми в воді довго бути? Не можемо. Бо в нас, що наші легені, вони не пристосовані бути під водою. Ну, риба, вона там себе добре відчуває. І тому, коли ми, як люди, хочемо жити як тварини, вести себе як тварина, не нести відповідальність ні за що, не думати, а бути, що я собі тваринка така. То до чого ми доходимо? Ми опускаємося на рівень тварини і думаємо, що з кого є запитання, коли тварина щось зробить, то знаходять кого? Хазяїна. Хазяїна тварини, і штраф платить хазяїн, не тварина. І ми також думаємо, що у нас є батьки, наприклад, якщо діти так думають, що батьки там, вони мають думати про нас. Коли ми виростаємо, ми думаємо, що там держава буде за нас думати. Ще коли старіші, ми там думаємо, що пенсія буде, ще там хтось. І в кінці кінців ми думаємо, що Бог нас любить, і нехай він, Бог, за це все і думає, за ці всі наслідки, які ми зробимо. Ми знаємо, що за кожне діло є наслідки. Що би ми не робили, є наслідки. Навіть от сонце, коли всходить, то рослини повертаються до сонця і розкривають свої квітки, тому що вийшло сонце. І тепло від сонця робить добре. Но коли приходить сонце і воно сильно пече, і немає доща, також є наслідки для рослини. Рослина гине і немає ніякого навіть плоду, навіть і листя, і все вигорає, і стається гола земля. Наступний вірш – це записаний в Євангелії від Івана, 2 глава. Євангеліє, перше послання Євангелія від Івана, 4 глава, 2 вірш. Духа Божого пізнавайте так. Всякий дух, котрий визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога. Апостол Іван відкриває, що в ті часи вже, значить, були такі Люди, які говорили, що Ісус Христос прийшов не в тілі. А Ісус прийшов таке, як дух, таке, як, можна сказати, щось таке незрозуміле. І такі були вчення. І до нас вони доходять. Не, може, ми не так часто з тими зустрічаємося, з такими людьми, але такі люди є, які вірять, що Ісус Христос прийшов без тіла, а просто такий, як дух. Бо знаходять такий вірш в Біблії, що Бог є дух, і так, значить, так воно є. І що говорить тут? Хто прийшов не в тілі, то від кого це? Не є від Бога. Ми знаємо, що в світі є дві сили. Є сила Божа і сила сатани. Якщо ця людина прийшла, говорить, що Христос прийшов не в тілі, значить Він прийшов не від Бога. Це є злий дух, який хоче нас увести в оману. І Євангеліє від Івана, 6 вірш тут, у цій 4 главі. Ми ж від Бога. Правда це чи ні? Від Бога ми чи ні? Чиї ми діти? І далі, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, не слухає нас. З цього пізнаємо духа істини та духа омани. Багато людей кажуть, що ми християни є. Но Слово Боже не слухають. Не то, що не слухають, слухати можуть багато. Но виконувати Слово Боже – це інша думка. І сьомий вірш. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога. От по цьому ми можемо зрозуміти, що ми пізнали Бога і знаємо Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Багато кажуть, що ми є діти Божі. Якщо ми не маємо любові Божої, значить ми не діти Божі. Бо тут каже, хто любить, той народився від Бога. Якщо я не люблю, значить я не від Бога. Любов Божа до нас відкрилась в тому, що Бог послав свого Сина, єдинородного у світ, щоб ми одержали життя через нього. От таку любов має до нас Отець Небесний, щоб ми також мали життя вічне, не загинули тут. І в завершенні підвести хотів такий підсумок. З Євангелія від Івана, 5 глава і 20 вірш. Декілька віршів, і ми підемо підсумок нашої теми про пізнання, щоб ми хочемо багато знати, і Бог нам відкриває. 20-й вірш каже: «Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного і щоб були в істинному Сині Його, Ісусі Христі. Це є єдиний Бог і життя вічне». Діти, бережіть себе від ідолів.
Каже апостол Іван, щоб ми пізнали. Кого пізнали? Сина Божого, який прийшов у цей світ, який постраждав, віддав своє життя, щоб ми мали спасіння. Тепер від нас залежить, чи приймемо ми Його. І апостол Павел в Ефесянам відкриває нам наступну думку, щоб ми могли утвердитися. Ефесянам 4 глава, 13 вірш, 4, 13. Аж поки всі ми прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, в міру зросту повного ти Христової. Доки ж ми не прийдемо до якого рівня? До рівня Христа. От така ціль має в нас бути, щоб ми могли досягти рівня Ісуса Христа, досягти рівня неба. Бо є багато прикладів людей, які поклали або дали їм можливість бути в якоїсь компанії, і їм там незручно. Чому людині незручно в якійсь компанії? Бо тому що то не її компанія. Їй там не цікаво, там її, то там не те вони роблять, не так вони говорять, не те вони одягають, і не такі теми для бесід, не те вони їдять, не те вони п'ють. І там людині не цікаво. Навіть буває, от по возрасту ми можемо зрозуміти, да, що діти люблять от в такому кругі, молодь любить в своєму кругу, і старші люди, вони мають свої бесіди, розмов і свої цікаві, інтересні такі моменти, про що вони можуть поділитися. Тепер ми, як християни, які хочемо попасти на небо, бути на небі, то нам потрібно приготуватися і пізнати, що нам потрібно для спасіння. Що нам потрібно для спасіння? Знаємо, що нам потрібно для спасіння? Знаємо. Тепер до знання потрібна ще практика, щоб ми були практичні християни, щоб ми на практиці могли це втілювати. І буває, та людина, яка знає теорію, то коли приходить на практику, то буває, щось не виходить так. Но з часом все виходить. І ми думаємо, що в мене нічого не вийде, я нічого не зможу робити. Для того, щоб щось вийшло, треба почати. З чого треба починати? Почати з вивчення Слова Божого, з молитви. І Господь допоможе, бо ми віримо, що те, що Господь обіцяв, Він нам дасть. Будемо вдячні за все Богу. Амінь.